До складу робочої групи увійшли керівники всіх структурних підрозділів облдержадміністрації. Як повідомила співголова робочої групи Ірина Супрун, до Житомирської області щодня прибуває багато людей.
З Луганської, Донецької областей, в тому числі це діти, це вагітні жінки, це особи з обмеженими можливостями. І стоїть гостро питання по, власне, забезпеченню їх житлом.
Робочою групою було напрацьовано алгоритм взаємодій між структурними підрозділами, що співпрацюють з переселенцями, починаючи від сільських рад і до облдержадміністрації.
Є особи сумнівні, скажімо так, особи, які можуть нести певну загрозу для, власне, Житомирської області, тобто це особи, і які перебувають на обліку і в правоохоронних органах, особи, які перебувають на обліку в медичних установах, які хворіють в тому числі туберкульозом і СНІДом. І ми повинні володіти реальною інформацією, скільки в нас перебуває осіб, які, які питання їх, які питання гострі стоять і що потрібно вирішити.
Масове переселення людей з Криму і східних областей – це нова і незвична ситуація для країни, вважає ще один співголова робочої групи Руслан Годований. Керівник зазначає, що влада не встигає за тими подіями, які відбуваються.
До кінця волонтери і громада живе сама по собі, влада, на жаль, не встигає за тими подіями, які відбуваються. Тому основною метою цієї наради була, щоб влада була на крок попереду ситуації, їх прораховувала, і головне сьогодні узагальнити всіх людей, які переселяються, надати їм максимальну допомогу.
Маємо зрозуміти кожну людину, яка приїхала до нас, дійшли висновку учасники наради, надати максимальну допомогу людям, вивчити їх нагальні проблеми і, головне, облікувати приїжджих.
Є єдиний телефон, код міста нуль чотириста дванадцять сорок сім сорок чотири шістдесят дев'ять. Там можна ознайомитись, як розблокувати пенсійні картки, якщо б заблокували, де є вільні робочі місця, де є вільне проживання, і отримати будь-яку відповідь.
Додамо, в облдержадміністрації чергують працівники департаментів, які нададуть всю можливу допомогу щодо прийняття та розміщення громадян, що прибувають на Житомирщину.